Всім приветик. Прийшла до нас зима, яка красотища. Утром встав, дивишся у віконечко, світе сонечко, лежить сніжок. Ну, просто природа порадувала нас цією красотою. Утром встав, дивлюсь у віконце, а тут сніжок такий випав, так класно світило сонечко. Ну, в общем, погодка була просто прекрасна. Ну, зараз хмари, непонятно откуда взялись, воно як завжди так буває. Тільки надумаєш щось тоїчки робить, сонце світить, подивився на небо, немає жодної тучки. Вийшов, сонця не стало. Ну, все-таки треба машину було від сніга очистити, стежки порозчищати. І тут мені чистить виїзд ось де з моєї усадьби, і чистить треба багато. Надо чистити, того, що воно сніг мокрий і як замерзне, уляжеться, потім нічого не зробиш. Так, отак тут обстоять діла на участочку. Ну, бачите, сніжком поукривало цвіточки. Цвіточки, це тут загородь гуси жили літом. І тут теж така природа, така красотища. Ну, по роботі, що я тут делаю, розчищаю оцей обніжечок. Ось де тут, можна сказати, під проводами, під стовбами осталось зовсім капельку, і потім буду двигатися туди. Ну, сьогодні треба позаніматися снігом, пооткидати сніжок.
Ви ніколи не замічали, що якось время не завжди движется одинаково, а по-разному? Коли ти якось спішиш кудись, тобі дуже швидко треба, або багато в тебе роботи, діло, воно летить з такою сумасшедшою скоростю, що його просто не остановить. На часы дивишся, а минути йдуть як секунди, а часи йдуть як минути. Це якщо тобі треба. А якщо ти стоїш, ну, підходиш там до банка, щось заплатити, якісь комунальні услуги, або отримати якусь посилку на почті. Перед тобою стоїть очередь. Ну, грубо говоря, чоловік 10-15. І ти в цій очереді можеш провести 2 часа. 2 часа можеш провести у черзі за тим, щоб тобі заплатити. І стоїш, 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 стоїш. Кажется, та очередь вообще не двигається ні на секундочку, ні на минуточку. То есть. Ну, а самий парадокс в тому, що коли підходить твоя очередь, ти вже відстояв там час чи півтора, і тебе обслуговують за 2 чи 3 хвилинки. Ну, і думаєш, чого так? Чого так, а не інакше? В магазин заходиш, в магазин, дивишся, пустий магазин. Якоби нема ніде нікого. Тільки підходиш до каси, не пойми откуда, стоїть повно людей. Як будто би вони спеціально стояли, тебе ждали, що ти будеш йти до каси. А якщо, допустим, ви живете в великому домі, там 100-квартирний будинок такий великий, ви бачите тільки 4-5 чоловіка з усього дому, які в ньому живуть. Остальних ви або не бачите, або ніколи з ними не встречались і не сталкувались. Така якась ілюзія самообмана.
Да. Чистить багато, начав отсюда і постепенно йду. Якщо подивитися на весь участок, то може показатися, що ти його ніколи не розчистиш, бо багато. Але ж, як ми знаємо, даже самый длинный путь начинается с единственного шага. То есть, і потім постепенно тобі буде менше, менше, менше і менше це все делать. Ну нічого страшного, потихонечку все почиститься. Ну, світла все одно немає. Як завжди, виключають світло. Виключають, того, що його немає. А його немає, того, що нас бомблять. Бомблять критичну інфраструктуру, електростанції і все, що з ними зв'язано. Так. Сніжок це хорошо, коли на нього дивитися. Ну як откидать, то не дуже. Но все одно треба це робити, тому що з цього хутора, якщо закида снігом, і треба мені буде виїхати, я просто-напросто не виїду отсюда. Да, можна накатати туди-сюди 5 разів проїхати. Ну, цим особо не поможеш, тому що оцей гребінь він останеться. А сніжок, як я вам уже казав, сніжок такий мокрий. Він туди-сюди, не сьогодні-завтра морози обіщають, злежиться і потім буде набагато важче. Так, що вперед очищать, що назад очищать, все одно очищать цей сніжок треба і треба його чистити. Так, зима зимою, сніг снігом. Ну, рано чи пізно должна прийти і весна. Так бувало кожен год. Що після зими приходить весна. І так як я зараз живу в селі, бачите, скільки землі по ту і по ту сторону, ну, огороди. І І треба ними займатися. Треба займатися і треба щось садити. Так, як ви там, хто дивиться мої відео, слідкує за моїм каналом, бачать, що я люблю садити капусту. Вирощувати капусту і продавати її. Так, все, балакав з деякими людьми, які теж садять капусточку. І що вони кажуть? А кажуть вони таке: "Манали ми садить цю капусту. Сейчас вона ні по чому". О, мені з цього моменту стало цікаве, що ж таке, що ні по чому. Ну, относительно тих цін, які ми наблюдаємо зараз в магазинах, а ціни просто шалено космічні. А космічні саме вони чому? Тому що все коштує дуже-дуже дорого. Ну, так як я завжди починаю балакати за одне, потім тебе одводить від теми, і ти починаєш за ті ціни. Ну ладно, добалакаю за ціни, тоді вернемося до тієї капусти, про що ми балакали. В общем, зайшов в магазин. Ну, таке, знаєте, мойви копченої схотілось до картопельки. Думаю, возьму на вечерю. Я як подивився на ціну, 420 гривень кілограм. Мені перехотілося. А що я за таке забалакав, того що капуста по 7 гривень. Тобто скільки це ж треба капусти, щоб купити тієї мойви. Ну, тобто ви бачите, що якось воно дисбаланс і невідповідність тих цін. Да, я розумію, мойва це мойва. Ну, капуста це капуста. Ну, це треба, грубо говоря, 60-70 кг капусти, щоб купити тієї мойви. І хлопці кажуть: "Манали ми садити ту капусту, тому що вона ніфіга не стоїть". Тому що це її, во-первых, попробуй виростить. Зараз мільйон всяких шкідників. Потім попробуй продати. Ну, продаєш, Продаєш і не можеш продати. Ну, так як я давно займаюсь капустою, я то продав. Ну, а все одно її треба продавати. Ну, і вони кажуть, манали ми садити не будемо садити. А в нас так і є. У нас є ціна. Його насадять стільки, що потім воно стоїть або ні скільки, або ні по чому. Ну, от я і думаю, що все-таки прийдеться садити капусту, як би там не було. Ну, вже я давно її сажу, то не буду садити я її багато. Ну, а чуть-чуть буду. Так, є в мене таке бажання в цьому році посадити перцю солодкого і баклажанів. Та ось де, можна сказати, зустрінемо новий рік. І вже треба буде задумуватись над тим, скільки садить, коли садить, що садить. Тому на носі вже це питання, яке вже ми будемо потихеньку втілювати в життя і будемо займатися вирощуванням, ну, сільхозпродукції для реалізації. Тому дуже вам вдячний, що ви зі мною дивитесь мій канал. Так ви бачите, він такий сумбурний. Всі теми на ньому піднімаю, і політику можемо обсудити, і роботу показую, і як живу показую. В общем, все показую, все розказую. Кому не жалко вподобаєчку. Що від вас потребується, це натиснути пальчиком на пальчик вгору. І хто хоче слідкувати за моїм каналом, те як я хочу тут зробити красивий участочок, хату стару розібрати, ви її бачили в кадрі, і вирощувати Вирощувати рослини. Тому підписуйтесь на канал, вже багато відео, є багато цікавих відео. Буду все вам показувати, буду розказувати. Так що до нових зустрічей, хто зі мною. Всім пока-пока.